До 75-річчя утворення Житомирської області в архіві відкрито виставку оригіналів архівних документів. Вони відображають процес формування території Житомирської області з 18 століття і до сьогодні. На заході був присутній заступник голови обласної ради Володимир Арешонков, який наголосив, що дана виставка є важливою для культурного життя області.
Треба вивчати історичні матеріали, дивитись і планувати на майбутнє. І я ще раз кажу, адміністративно-територіальна реформа, яка очікується, вона має врахувати бачення всіх, наше бачення з регіонів, з областей. Ті пропозиції, які ми сьогодні надаємо Верховній Раді, вони обов'язково мають бути враховані. Тому ось важливо, і ми зробили такий крок, да, дали доступ до архівних матеріалів.
На виставці експонуються документи указів імператриці Катерини II ще 1796 року. Центральне місце виставки, що, на думку організаторів, буде цікавим для відвідувачів, займають документи, які збереглися після утворення області. Це витяг із протоколів оргкомітету по Житомирській області за 1938 рік. Ознайомитись та попрацювати з оригіналами архівних документів можна в читальному залі архіву з 18 по 25 вересня. Яна Чарпицька, Сергій Омельчук, студія ЦТВ.